Коза Ностра. Наша справа з італійського. Образ мафії вже давно став частиною нашої поп-культури. Усі ми знаємо «Хрещеного батька», «Клан Сопрано» та практично усі фільми Мартіна Скорсезе. Та що це за організація? Як вона впливає на світ та Італію? Сьогодні дізнаємося. Також поговоримо про те, як американці допомогли мафії, тому дивіться це відео до кінця. Насправді, представники саме Коза Ностри не називають себе мафією. Вони називають себе Уомі де Оноре, що в перекладі значить «люди честі». Можливо, цей вираз колись і відповідав дійсності. Я пропоную зануритися в історію і дізнатися про це. Дехто припускає, що мафія з'явилася у сімнадцятому столітті або навіть раніше. Насправді ж мафія структурувалася лише після об'єднання Італії у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Раніше Італія до об'єднання була лише купою різних королевств, які між собою конкурували. І у той час, як північ багатіла з торгівлі з Європою, півдню лишалося сільське господарство, і це створило соціальну нерівність. Мафія, по суті, замінила владу на півдні, бо інститути були не такими стабільними, не було такого жорсткого контролю та дотримання законів. Представники Коза Ностра, наприклад, захищали апельсинових плантаторів. Якщо ж плантатор відмовлявся від захисту, ну Коза Ностра просто його шантажувала, натякаючи, що захист такий потрібен. По деяким з теорій, саме слово мафія походить з абревіатури «Морете alla Francia, Italia Anela», що значить «смерть Франції, Італія вперед», що було реакцією на вторгнення Наполеона у Італію на початку дев'ятнадцятого століття. Але це лише теорія, і невідомо, правда це чи ні. Як я і казав, феодальний устрій зберігся на півдні Італії, і він проіснував доволі довгий час. Я пропоную зараз перерахувати усі італіянські мафіозні клани. Я буду їх зачитувати, бо я, чесно кажучи, не знаю, як правильно це вимовляти, тому вибачте. Перший саме відомий – це Коза Ностра, Сицилія. Хлопці займалися спочатку апельсинами, але перейшли на дещо більш прибуткове – героїн. Ндрангетта – це Калабрія. Вони продають кокаїн і співпрацюють з Південною Америкою, яка його і виробляє. Бо, як ви знаєте, картелі у Південній Америці, вони бувають краще оснащені, ніж регулярна армія, фактично контролюючи країну. І їм треба десь шукати, де продати свій товар. І ось вони співпрацюють з італійськими друзями. Далі Каморра, Неаполь та Кампанія. По суті, це лише хлопці з вулиць. Дуже хаотичні, анархічні, але теж заробляють завдяки наркотикам або просто вимаганню грошей. Далі Сакра Корона Юніта – це Пулія. Вони, по суті, відмивають кошти. Ось чим і займаються. Історія стає більш цікавою, коли фашисти приходять до влади. Беніто Муссоліні дуже не влаштовує той факт, що на півдні Італії є угруповання озброєні, які фактично заміняють владу. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він призначає Чезаро Морі префектом Палермо. І тоді Чезаро Морі починає саджати усіх.
одинадцять тисяч людей було посаджено у той період, але йому потім заважають. І знаєте хто? Це висадка в Італії, яку вже провели у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І американці тоді починають співпрацювати з мафією. Мафія стає розвідниками, вони послабляють фашистів, вони також контролюють, щоб перехід військ у Італію був мирним. Таким чином, фашисти, які фактично знищили мафію, не змогли це повністю зробити, бо прийшли американці, які висадились в Італію під час Другої світової війни. На жаль, це зіграло з американцями дуже недобрий жарт, бо мафія перебралася у Америку, де потім США дуже довгий період боролися з мафією вже в самій Америці. Пам'ятаєте, я згадував Ндрангетту або якось так з Калабрії. По суті, це дуже-дуже багатий навіть зараз мафіозний клан, бо вони торгують кокаїном. Як я і казав, картелі на півдні Америки, вони працюють просто абсолютно адекватно. Якщо європейський бізнесмен захоче собі пакети кокаїну або героїн, то його продадуть саме італійські друзі південноамериканських картелей. Тому цей клан, він не зник, він досі сильний і він дуже багатий. У дві тисячі двадцять першому році затримали мафіозного боса Коза Ностра, який тридцять років переховувався. І як ви бачите, насправді мафія нікуди не зникла. У дві тисячі двадцять третьому році, якщо не помиляюся, якраз із цієї Ндрангетти затримали двісті людей, які були пов'язані з цією мафією. Тобто, як ви бачите, мафія нікуди не зникла. І це жахливо впливає на політику також. Коза Ностра у минулому просто вбивала судей. Також це теж було. Пишіть свої думки у коментарі стосовно мафії. Це була дуже цікава тема. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є ексклюзивний матеріал на актуальні теми. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Ще раз дякую вам за перегляд. Бувайте і хай вам щастить!